Іспанська народна казка Свиня і вовк. Паслася якось свиня з поросятами на лузі біля млина. Аж тут, де не взявся вовк, та й каже: "З'їм твоїх поросяток". Задумалася свиня, як же врятувати поросяток від вовчих зубів. А була вона кмітлива та й каже: "Гаразд, їж, коли тобі так закортіло. Тільки зваж, поросята не хрещені, і це ж неподобство, якщо вони так і загинуть. Краще вилазь на млинове колесо, а я зайду з того боку і спущу їх униз лотоком. Отак вони зайдуть у воду і вже будуть хрещені". А вовк на те: "Добре, я не такий страшний лиходій, щоб їсти нехрещених поросяток". Виліз він на млинове колесо, а свиня замість того, щоб загнати поросяток у воду, подалася геть від млина. Вовк стрибає на місці по лопатях, ніяк не може сплигнути з колеса. А свиня гукає здалеку: "Годі танцювати, зупинишся ти чи ні?"